Кличе мама курча, ціп, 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 мале дитя, ти йди скоріш, і зерна поїж, ціп, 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 іди скоріш. Кличе мама кошеня, киць, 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 мале дитя, ти йди скоріш, хлібчика поїж, киць, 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 іди скоріш. Кличе мама бичка, ваць, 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 мале дитя, ти йди скоріш, травички поїж, ваць, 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 іди скоріш. Кличе мама кача, тась, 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 мале дитя, ти йди скоріш, пшенички поїж, тась, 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 іди скоріш.
Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та.
Кличе мама лоша, кось, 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 мале дитя, ти йди скоріш, хлібчика поїж, кось, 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 іди скоріш.
Іо. Іо.